Чорне море, як і Балтійське, має стати морем НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ України у межах Чорноморської безпекової конференції Міжнародної кримської платформи. Вона відбувається у Румунії, де зібралися представники понад п'ятдесяти країн. Дмитро Кулеба наголосив, що НАТО має відігравати більшу роль у безпеці в Чорному морі та інтегрувати протиповітряну та протиракетну оборону України, а також виправити свої минулі помилки і показати нашій державі, що її чекають в Альянсі. Чорноморська безпекова конференція триватиме два дні. Україну представляють перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапарова та міністр оборони Олексій Резніков. Окрім дискусійних панелей з обговоренням, відбудуться двосторонні та тристоронні зустрічі, зокрема у форматі трикутника Україна, Румунія, Молдова.
Чорне море відіграє важливу роль у тому, щоб уся Європа була мирною. Нам потрібно разом вирішувати спільну російську проблему. Я підтримую ідею інтегрувати системи протиповітряної та протиракетної оборони України з системами чорноморських і балтійських союзників НАТО. Майбутній саміт Альянсу у Вільнюсі – це вдалий час, щоб виправити помилки минулого і зробити рішучий крок уперед до членства України в НАТО. Показати, що двері не лише відчинені, а й є чіткий план, коли і як ми будемо в Альянсі. Страх – це не стратегія. Настав час розробити комплексну мережу безпеки для всіх країн регіону, які відчувають загрозу з боку маніяка на волі. Настав час перетворити Чорне море на Балтійське, тобто на море НАТО.
Ми всі хочемо миру. Миру при повній повазі до суверенітету і територіальної цілісності України, при повній повазі до статуту О О Н і основоположних принципів міжнародного права. Але переговори можуть розпочатися лише тоді, коли Україна буде готова, і перемога буде такою, якою її бачить Київ. Румунія робить багато для зміцнення безпеки Чорного моря для членів НАТО та Є С, а також для наших партнерів, як от Україна, яка є жертвою російської агресії, а також Молдова і Грузія, які після Києва найбільш вразливі до тиску Москви.
Норвегія висилає п'ятнадцятьох російських дипломатів. Їх оголосили персонами нон-грата. Вони виявилися офіцерами розвідки і працювали під прикриттям. Про це повідомляє ем зе ес Норвегії. Крім того, там заявили, що у майбутньому не видаватимуть візи офіцерам розвідки, які хочуть приїхати до країни. Упродовж дві тисячі двадцять другого року з усіх країн Європи вислали понад чотириста ймовірних російських шпигунів. Наприклад, у квітні торік Норвегія вже випроводила трьох кремлівських розвідників.
Народне віче анонсували активісти цього вечора під стінами Києво-Печерської лаври. Вимагають, цитую, аби у чистий четвер святе місто очистилося від московської нечисті. Тим часом цими хвилинами в одній зі святинь на території лаври розпочинають службу. Ситуацію там відстежує кореспондент п'ятого каналу Юрій Пугач. Нині він на зв'язку зі студією. Юро, хто правитиме службу у чистий четвер у лаврі та чи багато там нині прихильників У П Ц М П та активістів?
Добрий день, Віталію. Службу на території храму Агапіта Печерського у Києво-Печерській лаврі правитиме владика Онуфрій. Близько півгодини тому він з'явився на території храму. Зрозуміли ми це одразу через те, що парафіяни побігли, аби поцілувати йому руку. А так само туди направилася і поліція діалогу, аби слідкувати за тим, аби не сталося жодних сутичок, перепалок або ж інших речей, які тут точно нікому не потрібні. Ну, а власне ж активісти скандували у цей час Онуфрія на нари. Давайте подивимося, як це відбувалося, і також послухаємо наше спілкування з тими активістами, чому сюди приходять і чому саме так зустрічають владику Онуфрія у прямій мові далі.
А він такий хитренький, він взагалі так тихесенько собі пройшов, пройшов, пройшов. Добре, що ми його помітили. Ну, видно, вже людина, людина знає, як до нього тут ставляться, так що е, зараз будемо ще підчікувати його. Він має почути те, що український народ про нього думає. А ми думаємо то, що він сепар, то, що він дружбан Кирила і Путіна, і те, що йому не місце в нашій країні, тому чемодан, вокзал, Москва.
Людина, яка в дві тисячі третьому, якщо не помиляюсь, році отримала громадянство Р Ф, тим самим порушивши законодавство України. Людина, яка в тому числі спонсорує, ось можете подивитися, людина, яка в тому числі е, спонсорує враж-, вороже військо, повинна сидіти за ґратами.
Скільки вам років, скажіть?
шістнадцять.
Тож, як бачите, активісти подекуди навіть дуже собі такі молоді, приходять досить підготовленими сюди, обізнані у ситуації, слідкують за тим, як це все відбувається. Ну і, звісно ж, не могли ми не поспілкуватися із прихильниками У П Ц М П, яких сьогодні тут, до речі, не так вже й багато, близько сотні, може півтори сотні, продовжують молитися на території Печерської лаври. Зараз же ж бачу, їх дедалі більше надходить все ж таки до храму, де о сімнадцятій почав службу вже Онуфрій. Давайте ж послухаємо, як на це все реагують і прихильники У П Ц М П у прямій мові. Ви сьогодні на службу приїхали?
Все. Да.
А хто правитиме її, о котрій?
Блаженніший наш митрополит Володимир, ой, Онуфрій, наш блаженніший Онуфрій заявив відразу про агресора Росію, що вона є агресором, що вона напала на Україну.
Вам це заявив громадянин Росії, яким є Онуфрій.
Чому громадянин Росії? Ви не задавайте мені провокаційних питань. Я його паспорт не бачила, я не знаю. Я вже це чула десять разів про це громадянство чи не про. А що в нас мало громадянств мають у Верховній Раді?
Тож не бачили, не знаємо, відповідають нам парафіяни на території Києво-Печерської лаври стосовно, зокрема, і обшуків, і підозр Павлу Лебедю, колишньому наміснику Києво-Печерської лаври, і стосовно російського громадянства владики Онуфрія, про яке повідомили, зокрема, і журналісти, розслідувачі «Української правди». Сьогодні ж тут о сімнадцятій вже розпочалася та святкова літургія, і так само вже активісти анонсували надвечір народне віче. Вони потрохи починають сходитися знову сюди, вже їх тут кілька десятків. Ми продовжимо стежити за тим, як розвивається ситуація. Звісно, проводимо для вас наш стрім у Ютубі, тож приєднуйтеся, будь ласка, станом на зараз це вся інформація. Віталію, я передаю слово тобі.
Дякую, Юро. Юрій Пугач, наш кореспондент, стежить за розвитком подій біля Києво-Печерської лаври. Ну і, власне, закликаємо чергове так само долучайтеся до нашого стріму, який паралельно триває. Там Юра розповідає все наживо. Шеврони на патрони – проєкт із такою назвою започаткували у Львові, щоб зібрати гроші для військових. Для цього автор ідеї разом із стилістами та дизайнерами